Вітаю! Сьогодні в Бердичеві. Бурили вже друге замовлення, перше підпогружний, отличный результат, ну не знімав. Друге замовлення, і друге у нас замовлення там, де замовник сам вирішив собі пробурити абісінську свердловину. Але щось пішло не так. Значить, замовник бурив в такому погрібцю. Говорить, добурили до 15 метрів, пробували обсаджуватися і туди, і туди, і сюди. Щось давало, еле-еле. В общем, так і не вийшло. Звернувся він до нас. Ми попросив в погребі, але в погребі вже бурить біля пробитої лунки не варіант, бо ми на неї буде проривати і просто трудно буде определити водоносний пласт, де він саме знаходиться. Тому вирішили відступити. І тут ми там ще на горбочку так знаходимося. Ми вирішили відступити трошки в низинку. Відступили, пробурили. З 6 метрів вже пішла жорства, така ізвість, отака біленька. Перед нею невелика прослойка піска. Ми ще трошки зайшли в цю ізвість сантиметрів на 30, щоб менша зона фільтра на случай падіння динамічного уровня або спеки, бо все ж таки свердловинка у нас не глибока ця вийшла. Але водичка чудова, дебіт тут чудовий, водичка смачна. І пішло на все про все. Скільки? Вас знімати на камеру? Ні. Скільки пішло по времени?
Полчаса.
Полчаса по времени. Хоть раз, кажи, хоть раз, блин. Все получилось гладко. В общем, майстерня води бере гроші не за роботу, а за досвід. Правильно я кажу?
Правильно.
Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока. Пока.